Увага! Шикуємося! Перша, друга, третя, четверта школа села.
Шановні учасники футбольного фестивалю, сьогодні підійшов до завершення наш проект соціальної відповідальності «Грай в гостях, грай всюди». Слово для підведення підсумків надається голові Долинської районної державної адміністрації Омельченко Сергію Петровичу.
Доброго дня, шановні діти, ще раз шановні педагоги. У мене одне питання. Шановні діти, чи сподобалось вам і чи отримали ви від цього задоволення? Молодці! Це саме головне, що я хотів почути сьогодні. Я впевнений в тому і почув те, що ви вже сьогодні відпочили в деякій мірі, в деякій мірі ближче познайомилися один з одним. Е, впевнений в тому, що здобули якихось футбольних навиків, хто краще, хто гірше. Але поряд з тим, ви, юне покоління, підростаюче, для нас це саме головне, я вважаю. Тому сьогодні, підводячи підсумки, я ще раз всіх вітаю. Закликаю не, не зупинятися на тому, що ви отримали. Шановні вчителі, прошу і надалі проводити роботу по оптимізації, по збільшенню е, наших діток, залучати їх до фізичної культури і фізичного виховання. То всього найкращого і зі святом. Побажати вам гарних учнів, терпіння, достатку, вищих зарплат і всього, чого ви собі хотіли. Зі святом всіх!
До вітального слова запрошується голова Долинської районної ради Бондаренко Ірина Петрівна.
Я дійсно також щиро рада вітаю всіх учасників цього футбольного фестивалю. Я хочу задати питання нашим дівчаткам. Чи проявили ви майстерність? Чи сподобалось вам, дівчата? О, тепер ми розуміємо, що дійсно у нашого футболу долинського є перспектива, а футбол для дівчаток набирає більших обертів і набирає більшої популярності. З огляду на те, що всі ви веселі, усміхнені, щасливі, що блищать ваші очі, що сьогодні така гарна погода, це говорить про те, що свято дійсно удалося. Я розумію, що до цього була докладена дуже велика робота тренерів, викладачів, вчителів, службовців. Я хочу всім щиро подякувати від себе особисто, від депутатського корпусу Долинської районної ради за цю проведену роботу, за те, що наше підростаюче покоління, за те, що наші діти здобули навиків, поспілкувалися, отримали позитив, гарний настрій, нових друзів. І я думаю, що наступного року ми будемо радо зустрічати цей фестиваль знову на Долинщині, так? Ви великі молодці, вас вітаю з тим, що у нас відбувся такий прекрасний фестиваль. За футболом майбутнє, для цього в нас є все. Ви талановиті і всі умови. Всіх зі святом!
А зараз, шановні учасники фестивалю, сама відповідальна мить – це нагородження. Сертифікат лідера масового футболу УЄФА свідчить про те, що Рак Віктор Леонідович пройшов навчання від Регіональної федерації футболу в обсязі не менше дванадцяти годин для волонтерів соціальних проєктів Федерації футболу України «Грай в гостях, грай всюди» під егідою дитячого фонду УЄФА та відкриті уроки футболу у дві тисячі шістнадцятому році. Бундюк Руслан Євгенович нагороджується. Свірса Максим Константинович. Парцей Ростислав Юрійович. Москалець Анна Вікторівна. Шеперов Олег Миколаєвич. Мельник Наталія Григорівна. Заворітній Володимир Миколаєвич. Гуржій Максим Володимирович. Салоїд Інна Михайлівна. Гриценко Олександр Іванович. Мурзіна Вікторія Валерівна. А для учасників сьогоднішнього фестивалю солодощі. Святковий пиріг.
Долинська комунальний заклад.
Отакий пиріг після завершення получить кожна школа, кожний клас. Кожному, потім старші підійдуть, получать.
А зараз для шкіл і для учасників району нагородження. Комунальний заклад Долинська загальноосвітня школа номер один. Просимо представника. Комунальний заклад Долинська загальноосвітня школа номер два. Комунальний заклад Долинська загальноосвітня школа номер чотири.
Лиза, ти чужі забрав, куди ти вийшов?
Комунальний заклад навчально-виховний комплекс Долинська гімназія загальноосвітня школа номер три.
Спортивний дух, здоров'я і краси, вражають слух запеклі голоси.
Комунальний заклад Маловодянська загальноосвітня школа.
Глядацький зал скандує і гуде, луна спортивне свято молоде, в строю спортсмени, тренери своїх команд підняли прапори, лиш одному час зорі настав піднятися на новий п'єдестал, на вищий п'єдестал змагання з хортингу, чемпіонат, спортивним подвигам шикуйсь парад.
Комунальний заклад Марфівська загальноосвітня школа. Комунальний заклад Новогригорівська перша загальноосвітня школа. Немає. Комунальний заклад Олександрівська загальноосвітня школа.
Ти як на Хортиці, візьми на старт, непереможний свій козацький гарт, змагання з хортингу,
Перша школа.
Школа номер один.
спортивний злет, в останнім подиху іди вперед, прагни нових звершень і надій в нашій Україні молоді, славній Україні, рідній батьківщині, в нашій Україні молоді, славній Україні, рідній батьківщині, в нашій Україні молоді, кипає кров, на старт уже пора, твій хортинг знов тримає прапора, своїх гостей привітно зустріча, спортивну честь країни захища, змагальний дух, зійде один із двох, тобі, мій друг, бажаю перемог, з останніх сил боротись і дойти до справжньої високої мети, найвищої мети змагання з хортингу, чемпіонат, спортивним подвигам шикуйсь парад, Ти як на Хортиці, візьми на старт,
Навчально-виховний комплекс, школа номер три. Загальноосвітня школа номер чотири. Маловодянська. Новогригорівка перша. Олександрівка. Навчально-виховний комплекс, ви три пирога отримуєте. І четверта школа теж три, а ви взяли по одному.
Шановні учасники проекту, а тепер слухайте уважно команду.
непереможний свій козацький гарт, змагання з хортингу, спортивний злет.
Всі кругом!
В останнім подиху іди вперед, прагни нових звершень і надій в нашій Україні молодій, в славній Україні, в рідній батьківщині, в нашій Україні молодій, в славній Україні, рідній батьківщині, в нашій Україні молодій.
Це для загального фото.
Спортивний дух палаючих сердець, твій син і внук підхватить, як взірець, від хвиль Дніпра у кримський зорепад, і далі від Донбасу до Карпат, з козацьких лав, гартованих в бою, він передасть традицію твою, як заповіт досягнень і умінь найкращих українських поколінь, могутніх поколінь, змагання з хортингу, чемпіонат, спортивним подвигам шикуйсь парад. Ти як на Хортиці, візьми на старт, непереможний свій козацький гарт, змагання з хортингу, спортивний злет, в останнім подиху іди вперед, прагни нових звершень і надій в нашій Україні молодій, в славній Україні, в рідній батьківщині, в нашій Україні молодій, в славній Україні, в рідній батьківщині, в нашій Україні молодій.